Доброго дня, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітав лісовичок. Він запрошує нас у чарівну подорож. Вирушаймо! Доброго дня, дітки! Я лісовичок. Сьогодні я розкажу вам про ліс та його мешканців. Що ж таке ліс? Це трава, рослини, тварини, птахи, дерева. Але перш за все це дерева. Ви знаєте, що існує кілька видів лісу. Як називається ліс, в якому ростуть тільки ялинки? Ялинник. Як називається ліс, в якому ростуть велетні дуби? Діброва. А якщо ростуть лише берези? Березняк. А які дерева ростуть в сосновому бору? Сосни. Як назвати ліс, в якому різні дерева, і клени, і сосни, і берези? Це мішаний ліс. А як називається ліс, в якому ростуть тільки хвойні дерева, сосни та ялинки? Хвойний ліс. Як називається ліс, в якому ростуть тільки листяні дерева? Клени, берези, дуби. Це листяний ліс. Ліс схожий на багатоповерховий будинок. І на кожному поверсі є свої жителі. Тут навіть є підвал. Що є у лісовому підвалі? Тут є коріння дерев, мешкають кроти, лисиці, зайці, їжачки. На першому поверсі міститься трава, ягідні кущі, квіти. На другому поверсі молоді дерева. Третій поверх – дерева середньої величини. Клен, береза, липа. Четвертий поверх – високі дерева, сосни, ялинки, дуби, тополі.
Пограємо в гру та назвемо маленькі будиночки або так звані квартири наших лісових мешканців. Де живе лисичка? Лисиця живе в норі. Де зимує ведмідь? У барлозі. Де живе вовк? Вовк живе у лігві. Де живе білочка? Білка живе у дуплі. Їжачок живе у нірці під корінням дерев. А де живе зайчик? Зайчик також проживає в нірці. Молодці, малята! А зараз пограємо в гру «Лісова мова». Треба сказати лагідно кожне слово і додати до нього слово «лісовий». Гриб. Скажемо лагідно. Грибочок який? Лісовий. Дорога. Доріжка лісова. Стежка. Стежечка лісова. Галявина. Галявинка лісова. Суниця. Суничка лісова. Кульбаба. Кульбабка лісова. Скажемо лісовичку дякуємо і попрощаємося з ним. Сьогодні на занятті ми будемо малювати кульбабу. Підготуємо ручки до малювання. Повторюйте за мною. Раз. Кульбаба край доріжки. Два. Кульбаба біля ніжки. Три. Кульбаба без жучка. А чотири. Край струмка. П'ять. Пушинки розлетілись. Наші пальчики скінчились. Починаємо спочатку. Робимо пальчикам зарядку.
Ми будемо малювати кульбабу нетрадиційним способом. Для малювання нам знадобляться вушні палички, губка трикутної форми, соломинка для напоїв з вигнутими кінчиками, фарба гуаш зеленого та жовтого кольору. Вмокаємо соломинку в жовту фарбу і малюємо по черзі три великі квіточки, прокручуючи соломку по колу і не відриваючи її від аркушу паперу. Потім домальовуємо дві нерозкриті квіточки вушною паличкою методом притискання. Щоб намалювати стебло квітки, треба вмочити вушну паличку спочатку в жовту фарбу, а потім в зелену. Малюємо стебло зверху донизу. Щоб намалювати листочки, вмокаємо поролон спочатку в жовту фарбу, а потім в зелену. Малюємо листочки методом притискання зверху донизу. Яка гарна кульбаба в нас вийшла! Наше заняття підійшло до кінця. Запам'ятайте, діти, краси лісу можна торкнутися тільки серцем. Бережіть його, і він віддячить вам. До побачення, малята! До нових зустрічей!